Нещодавно на сайті міської ради з'явилось обговорення, чи варто на місці колишнього пам'ятника Кірова ставити церкву Київського патріархату. Ми, в свою чергу, вирішили зробити власне соціологічне опитування.
Конечно, нет.
Чому?
По-моему, церквей веры побольше прибавилось, а церквей у нас хватает и так. Пусть бы Симоненко был, но церковь, по-моему, это перебор.
Ну, з точки зрения бізнесу це дуже вигодно. Центр города, а именно, ну, воно не вписується просто архітектури города, воно взагалі серед города церква, тим більше церкву хватає, і монастир є. Я думаю, я проти цього.
Я думаю, що згодна на це. Згодна.
Чому?
Ну, мені кажеться, що це буде більш сприятливе для населення.
Та, хай буде. Дасть Бог помощи.
Хай буде церква, чим отака камінюка.
Зачем сквер? Сквер надо оставить. Церква у нас есть вон возле стадиона.
Та ні, церква, я думаю, ні. А церква ось буквально за метрів, не знаю, 500.
Если бы, конечно, в другом месте, то было бы как-то лучше, так как-никак парк, все дела, люди отдыхают, и уйдет много места на это все дело. А если в другом где-то месте, то эта штука была довольно неплохо.
Мне все равно. Какое поставить, такое поставить.
В цей час, мені здається, що не варто.
Ми за мир, Треба закінчити війну, а тоді вже ставить уже церкви, пам'ятники.
В країні війна, потім будувати.
А наразі зараз, я думаю, що зараз треба закінчувати з проблемами тими, що є.
Не в той час. Церков у нас в Лубнах і так на даний час вистачає.
Хватає.
Ми вважаємо.
Ми не проти релігії, ми за мир.
Мне кажется, варто. Кто хочет, тот придет. Кто хочет, придет. Так само можно и в церкви душу отвести. Так что, я думаю, не против.
Ну, знаєте, ну, як на мою думку, це неумісне місце для церкви. Та й взагалі, ну, завжди стояв пам'ятник і парк. Ну, тут якби не місце для церкви однозначно.
У нас такие народ, что если с дерева, то сожгут. Распишут ее всю. Хулигания столько ходит, что ой-ой-ой.
Я проти цього, тому що я вважаю, що в нашому місті і так доволі достатньо церков. Як на мене, що вона не варта того, ну, не варто перетворювати ще один пам'ятник на церкву.
Ну, пусть бы какую-нибудь скульптуру и поставили, а люди привыкли там видеть скульптуру. Такую, чтобы не раздражало ни тех, кто был за, против сноса Кирова, а я так понимаю, против было большинство. Ой, и тут стоит как-то пусто. Ну уж если поставили, ну не знаю, по крайней мере, так что-то нейтральное поставили. Ну, какого-нибудь, я не знаю, деятеля литературы. Гоголю поставили памятник, честное слово.
У нас є багато видатних письменників іменно Лубенщини. Можна якогось із них бюст зробити. Ну, Шевченка вже зробили. Не знаю, я за герб міста.
Героїв своїх, які нас захищають.
Воїнів АТО, да?
Да. Вони можуть. Хто захищає нас, хто Україну захищає, то, звісно, хай би був пам'ятник для них.
Ну, дитячий майданчик не поставиш, то що тут дорога. Ну, не знаю. Я навіть не можу вам нічого сказати. Це ж на все гроші треба. І на пам'ятник, і на церкву.
Да вообще, раз там нет ничего, убрать просто, ничего не ставить. Не знаю, люди вон там гуляют, вон на лавочках сидят, все нормально. Где им гулять?
Ми так привикли до пам'ятника, що більш нічого я тут не бачу. Щось лучше для дітей в нашому місті зробили.
По крайній мірі, не ще якогось ідола. Я б наразі за мистецтво.
Ну, я поки не знаю. Не можу нічого запропонувати. Ну, однозначно не церква або щось в цьому дусі.
Владимир, князя.
А, да.
И пускай здесь, маленький, но пускай стоит.
Мені здається, тут теж має бути пам'ятник, але герою якомусь, який більше притаманний, так скажемо, українському народу, чим Кіров.
Варіантів немає ніяких?
Ну, не знаю, наприклад, того ж самого Василя Симоненка, хоча, можливо, його краще поставити на місці пам'ятника Леніну, можливо. А, ну, якщо так подумати, можливо, якісь історичні постаті, яка пов'язана якимось чином з Лубнами, наприклад, комусь з братів Шеметів. Я вважаю, що комусь, що має відношення до історії України, якийсь вагомий внесок здійснив, і так само має відношення до Лубенського району.